На 160 тисяч гривень завдано шкоди лісовому господарству від незаконної вирубки насаджень. В порівнянні з минулими роками ці збитки невеликі. Трудівники зелених угідь сподіваються, з новими змінами, що чекають на відомство, робота та державне фінансування в управліннях поліпшиться. Поки ж лісничі підбивають підсумки минулого року.
Розлогі лісисті місцевості нашої області не лише об'єкт милування, а й результат щоденної праці цих людей. Мисливське та лісове господарство Поділля має чималий обсяг роботи. Цього року клопоту лісівникам завдала тепла зима. Реалізація колотих дров в Європу спала до мінімуму, тож постачати продукцію доводиться дрібним споживачам по області. Затрати на утримання мисливського господарства краю складають понад мільйон гривень. При цьому чистого прибутку обласне управління лісового господарства отримало на 312 тисяч.
Загальні витрати на ведення мисливського господарства за минулий рік склали 1 мільйон 86 тисяч гривень. Це на 100 тисяч більше, ніж в 2013 році. На охорону відтворення тварин витрачено 251 тисячу, також на 23 тисячі більше. Середні витрати на охорону і відтворення тварин в розрахунку на 1 тисячу гектарів склали 2244 гривні.
На внутрішньому ринку подільськими лісівниками минулого року реалізовано понад 200 тисяч кубів деревини, а на експорт – чверть мільйона. Проте зараз до цього перспективний китайський ринок заполонили конкуренти з Росії. Тож в час нестійкої економії подільським працівникам лісової галузі доводиться ще й опановувати ази менеджменту.
Девальвація гривні, яка пройшла за цей період, все-таки дала нам додаткові кошти сьогодні, а це немало, небагато, 130% гривня девальвувалася до основної валюти європейської сьогодні і долара. От, якщо взяти по комерційному курсу, по тому ми що продаємо, якщо не по комерційному, то відсотків на 110. От, і це, безумовно, нас підтягнуло.
Після планової вирубки лісівники звільнені від дерев ділянки не встигають озеленити. Якісні саджанці, які б швидко пішли у ріст, кусаються у ціні. Працівники лісової галузі краю готові самі вирощувати якісний посівний матеріал. Проте відсутність сучасного насіннєвого банку зв'язує працівникам насіннєвої галузі руки.
Коли постало питання побудувати там три лісовички, ми за 3 місяці вгатили півмільйона гривень і успішно торгуємо нашими товарами. А от саме в створення свого складу, такого насінневого бази, не вклали поки що ні копійки.
Поки лісівники краю в очікуванні нового очільника відомства, працівники галузі сподіваються, на цю посаду призначать людину з відповідними знаннями. Не фахівець лісової справи потягне відомство на дно. Відповідне звернення до чиновників написав вже профком. Допомагати військовим повноцінно в управлінні лісового та мисливського господарства теж не можуть. На заваді бюрократичні перепони.
Вийшов закон пізніше про благодійну діяльність, де державним підприємствам заборонено надавати всяку благодійну допомогу. Коли виникло період АТО, І ми поставили питання, причому поставили не ми питання, чесно говорю, поставили питання наші східні області, Харків, Суми, Дніпропетровськ, Черкаси, туди ті, що ближче були до АТО, де зразу до них кинулися за лісом, за цим всім, що робити. От. Наше агентство проініціювало такі внести зміни до закону України, написати, надається, ну, добавити, забороняється надавати благодійну допомогу, крім на період АТО. Добавити три слова. До цього часу зміни законопроекту лежать у Верховній Раді, ніхто до нього не підійшов.
І як же не підбивати підсумки без приємних сюрпризів? За результатами трудового суперництва між районними управліннями лісового господарства символічний стяг та почесні грамоти отримали володарі першого місця – Славутський лісгосп. Друге та третє місце посіли відповідно Летичів та Ярмолинці.